Друзі, доброго дня! До нас приїхала ось така автівочка зі Швейцарії. Це Volkswagen Touran дві тисячі тринадцятого року випуску, двигун один чотири бензин з автоматичною коробкою передач D S G. Е, що двигун, що коробка вже другого покоління, вони почали ставитися з дванадцятого року. Це вже гарні мотори, вони до сих пор ставляться на автомобілі, на Passat та інші автівки. Друзі, комплектація Таурана досить крута. Це, до речі, не звичайний Тауран, це крос Тауран. Він є підвищений, має підвищений кліренс. Ось такі пластикові накладочки. Також, як ви вже бачите, у нас тут, е, біксенонові поворотні фари, саме біксенон, е, ближнє, дальнє світло, йде ксенонове. І також, бачите, є денні ходові вогні, також є ось тут підсвітка бокова сліпих зон. Якщо ви руля вивертаєте або включаєте поворотничка, воно вам так якби, е, висвічує сліпу зону, підсвічує. Як ви вже бачите, передні партронічки є, задні партронічки. Тут у нас є також датчики автопарковки, вона працює. Ось так, друзі. Пробіг автомобіля становить сто вісімдесят сім тисяч, це його оригінальний пробіг. Ми готові на будь-які перевірочки, взагалі без проблем. Відразу надам мій номер телефона, щоб хтось довго не дивився, нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят шість двадцять тридцять чотири. Мене звати Назар, ми знаходимося в місті Радивилів. Також у нас є послуга доставки автомобілів. Це вже більш по-, детально по телефону. Як ви вже бачите, швейцар-, швейцарські наклеючки у нас присутні, двадцять третій, двадцять четвертий рік. Друзі, автомобіль викуплений у нас від власниці, вона його купила, придбала в салоні, і ми його викупили у неї. Ось так виглядає автівочка. Зараз вам більш детально все розповім, покажу. Друзі, автомобіль не має жодного косметичного підкрасу, ні шпаклівки, ні лаку, абсолютно нічого немає. Він весь в заводському виконанні, без ржавчини. Також у нас є тут, друзі, бачите, присутній фаркопчик, оригінальний Volkswagen. Тут, бачите, є також задні партронічки, це датчики автопарковки, також присутня камера заднього виду. Ось так. Двигун працює рівно, без посторонніх шумів. На сто вісімдесят сім тисяч автомобіль повністю відповідає, що в роботі, що технічно, що візуально. Ось так виглядає автівочка, друзі. Так, зараз перейдемося до салону, продемонструю комплектацію. Бачите, на крос-версіях стоять ось такі класні титанчики. Це, е, резина зимова, до речі, є, е, літня гума. Також віддаємо її в комплекті. Бачите, це заводська ґрунтовка, е, супортів у нас. Подивіться, в якому стані тормозна система. Нічого ржавого немає. Ходовка автомобіля в досить класному стані, без зауважень.
Так, перейдемося до водійської дверної карти. Тут у нас є, друзі, регулювання електричне з дзеркалами. Центральний замок, також є підігріви, ось він включений, звичайно, також є складання дзеркал, він працює. Все як, все як має бути. Бачите, вони під'їхали. Тут стандарт чотири стеклопідіймача, ось в такому виконанні. Це тканинний, тканинний салон, але бачите, він в гарному стані, повністю відповідає пробігу. Пробіг, ще раз нагадаю, чесний, перевірений. Також можете замовити якогось підборщика, чи будь-кого, чи навіть на Volkswagen сервіс, готові на любі перевірки, бо автомобіль є чесний. Ось так, друзі, у нас виглядає салон. Бачите, такий інтересний, інтересний колір салону у нас. Сидіння регулюється як по висоті, так і по вильоту. Е, також є підтримка спинки у нас, е, нахилу. І також є цей підголовничок, він регулюється по висоті, його можна собі під, підстроїти. Все спеціально для дороги. Автомобіль створений для дороги, для сім'ї, для подорожі. Так, друзі, подивіться стан е, керма. Це оригінальне кермо, у нас не красилось, не шилось, на сто вісімдесят пробігу повністю відповідає, ще раз нагадаю. Ось так. Тут у нас стандарт вже регулювання світлом, автосвітло, датчик дощу, е, датчик світла. Також є протитуманні фари. Тут регулюється у нас яркість підсвітки приборної панелі. Зараз вам сяду, продемонструю автомобіль із середини. Ось так, друзі, виглядає автівочка. Ось в такому кермі, таке кермо, бачите, є такі хром накладочки. Бачите, тут є Bluetooth, є A U X, можна телефоном спілкуватися, hands-free. Ось виглядає у нас так приборна панель. Бачите, моментальний розход нуль цілих п'ять десятих літра. Це досить низько. Автомобіль більш орієнтований для міського циклу, тому що по, по місту їздити на дизелі, це, ви вже знаєте, виникають проблеми пізніше з ЄГРом, з сажовим фільтром, з екологією і так далі. Ось так виглядає у нас магнітола. Бачите, є автоматична коробка передач. Тут дуже багато під, підстаканечків, також регулюється в нас по висоті, по вильоту е, цей підлокітничок. Тут є навігація, ну навігацію треба підшивати. Хто там знає, якусь там карточку вставляють, ми цим не займаємося, ми все показуємо так, як є. Тут є додатковий такий е, сховик, можна якісь ключі положити, телефон, ну це кому як. Е, так, друзі, що вам продемонструвати? М-м, клімат у нас заправлений, я взяв, придбав спеціальний прилад для вимірювання. Ось такий ято. Зараз вам, а, тут треба з цією ручкою. Зараз я вам продемонструю.
Так, включаємо його. Температуру замірює двадцять три градуси, як ви вже бачите. Запихаємо його у дефлектор, закріплюємо і виставляємо на обдув. Що клімат заправлений, щоб вам показати. Нехай поки охолоджує. Продемонструю далі вам задній ряд сидінь. Подивіться, дверна карта від ззаді пасажира. Подивіться, в якому стані. Все в досить класному стані, друзі. Нічого не знищено. Тут є стіклопідйомничок, музики. Музика досить класна у нас. Ось так виглядає три задніх сидіння в нас в такому, бачите, виконанні. Вони також, до речі, складаються, можна їх підсувати, нахиляти, можна повністю навіть витягнути сидіння, вони там на гачках таких ось так складаються, бачите. Ось. Продемонструю, друзі, вам також вигляд ззаду. Клімат включили. Машина вже чути, що холод. Ось так виглядає у нас вигляд ззаду. Сидіння досить просторі. Для трьох пасажирів буде досить комфортно подорожувати. Також досить багато всяких таких е, для очків, там е, таких шухлядок, як можна сказати. Ручки, дах, бачите, в якому стані у нас, не поцарапаний, не прокурений. Машина була проведена хімчистка, поліровку ми не робили, тому що автомобіль і так досить гарно виглядає. Хто собі забажає, вже може додатково зробити поліровочку, це вже по власному бажанню. Так, продемонструю вам тут ззаді багажник. Подивіться, який великий у нас багажник, щоб також присутня полка. Нагадаю, є ще комплект у нас резини, друзі. Тут ми маємо, бачите, тут на таких замочках, тут ми маємо повний комплект. Друзі, все, що приїжджає з автомобілем, ми завжди віддаємо новим власникам. Бачите, є в нас піна, домкрат, секретка, ще якась там сіточка, ключ. Все повністю, що в автомобілі, якась там пробочка. А, це від домкрат, від е, фаркопа ключик. Ось є. Все, бачите, ось так воно замикається на таких двох замочках. Ось так виглядає. Тут, бачите, замок центральний, задній е, знак. Все присутнє, друзі. Підсвіточка, як ви вже бачите, у нас сучасна. На лед. Зараз продемонструю вам, наскільки у нас охолодило. Вже показує дев'ять один градус, бачите, і температура падає, тобто клімат повністю працює при наружній температурі вісімнадцять градусів. Виключу, щоб зменшити розхід палива.
По даху є також додаткові рейлінги, можна якісь там валізи вчепити. Треба тільки такі поперечини придбати. Ось так от, друзі. Покажу вам також і з цієї сторони. Задні стікла у нас затемнені по заводському. Ось так виглядає. Все, бачите, такий хром є. Подивіться, в якому стані пластик, все гарне, збережене, не знищене. Сидіння не, не щухрані, не перешивались, все в оригінальному виконанні. Також я, можливо, не показав, ззаді є дефлектори додаткові для пасажирів. Розеточка двісті двадцять вольт. Ой, дванадцять вольт, точніше, перепрошую. Так. Так виглядає в нас карта пасажира від водія. Бачите, в якому стані, да, тут є якась така маленька царапинка, може її там треба просто вищипати. Але подивіться, в якому все стані, гарному. Музика досить класна. Подивіться, показую уголки, машина зі Швейцарії. Нічого гнилі немає. Оці пластикові накладочки додатково захищають проблемні місця ВАГа. Вони проклеєні на герметик. Їх так просто не зняти, кому там потрібно. Також продемонструю вам сидіння пасажира. Хтось відхилив. Також воно регулюється по висоті. Можна піднімати, можна опускати ближче, далі, підтримка спинки. Все, одним словом, створено для комфортної їзди та подорожей. Тут, друзі, як ви вже бачите, я вам не показав, є автопарковка, датчик шин, парковочні асистенти і так далі. Продемонструю вам сервісну книжку. Сервісна у нас, друзі, оригінальна. Все повністю відповідає дійсності. Фіксуйте сервіси. ВАГ-група взагалі легко пробивається, перевіряється, тому сенсу скручувати я, я взагалі не, не бачу сенсу для скручування. Краще дати дорожче за гарний автомобіль і мати задоволених клієнтів. Ось фіксуйте, що замінювалося, сервіса. На CarVertical, я думаю, це все має бути підтверджено. Пробіги. Бачите, все, що замінювалося. По кузову, бачите, ніякої відмітки ніде немає, тому що кузов у нас в оригіналі. Так, тут сто п'ятдесят вісім. І ось це, здається, останній сервіс сто сімдесят дві тисячі. Так, тут вже немає. От все, що робилося. Так, друзі, я візьму зараз прибора, вам покажу. Е, додатковий бардачок у нас тут з охолодженням. Можна якісь напої охолоджувати чи якісь продукти ложити, що скоро портяться. Будемо перевіряти зараз на лакофарбове покриття.
Так, капот у нас сто сорок вісім оригінал, сто п'ятдесят дев'ять оригінал. Може, є якісь там скольчики невеликі, не критичні, сто тридцять дев'ять оригінал. Автомобіль весь в оригіналі. сто двадцять вісім крило перед оригінал, сто тридцять оригінал. Дверка сто тридцять один оригінал. І оригінал, до речі, відразу надаю вам він-код, забувся продемонструвати його. Перевіряйте. Дверка водійська сто вісімнадцять оригінал, сто сімнадцять оригінал, сто тридцять чотири оригінал, сто тридцять три оригінал. Друзі, кузов в оригінальній красці. Що є рідкість для ВАГа. сто сорок сім оригінал, кришка багажника сто тридцять вісім оригінал, сто тридцять шість оригінал, заднє праве крило сто тридцять сім оригінал, сто тридцять п'ять оригінал, сто п'ятнадцять дверочки оригінал, сто сорок сім оригінал, дверка сто двадцять три оригінал, сто сорок чотири оригінал, сто тридцять п'ять оригінал, крило переднє праве сто тридцять шість оригінал, сто двадцять оригінал. Тож, друзі, кого цікавить дана автівочка, ще раз нагадаю, мій номер телефону нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят шість двадцять тридцять чотири. Телефонуйте, відповім на всі питання, що знаю. Також забув сказати, в дзеркалах присутня така функція, як «Проведи мене». Коли ви закриваєте дверку, виходите з автомобіля, і така підсвіточка під дзеркалами включається. Досить зручно десь знайти вночі автомобіль свій. Тож, всім, друзі, пока.